Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми продовжуємо наш блок лекцій, який присвячений біохімії крові. І сьогодні ми будемо з вами говорити про еритроцити, їх особливості метаболізму та будови, а також будемо з вами говорити про синтез гему та різноманітні патології, які можуть супроводжувати біосинтез гему. Тож, перш за все, ми з вами поговоримо про еритроцити. Це формені елементи крові, яких нараховується близько двадцяти п'яти трильйонів у організмі дорослої людини. І рівень гемоглобіну, який міститься всередині еритроцитів, він трохи відрізняється у чоловіків і жінок. У жінок він складає сто двадцять — сто сорок грам на літр, у чоловіків показник трохи вищий – сто тридцять — сто п'ятдесят грамів на літр. Основна функція гемоглобіну – це транспорт газів, який здійснюється за рахунок того, що гемоглобін у легенях приєднує кисень, перетворюючись на оксигемоглобін, і транспортує цей кисень у формі оксигемоглобіну до периферичних тканин, де, відповідно, він вивільняє цей кисень і приєднує вугільну кислоту та таким чином транспортує С О два і зайві протони із периферичних тканин до легень, де вони екскретуються з виділяємим повітрям. Що стосується самих еритроцитів і їх особливостей будови. По-перше, це е, ті клітини, які не містять практично ніяких органел. Вони не мають рибосом, вони не мають мітохондрій, вони не мають ядра. Відповідно, вони не можуть репродукуватись, тобто вони не містять своєї генетичної інформації, відповідно, вони ділитися не можуть. Їх тривалість життя складає приблизно десять-сто двадцять днів, і після цього періоду вони руйнуються у ретикулоендотеліальній системі, і після цього їх складові компоненти вони можуть повторно використовуватись, але вже для утворення нових клітин. Відповідно, вони не можуть репродукувати самі себе. Плюс вони не містять мітохондрій і, відповідно, в них не можуть проходити жодні окисні процеси. Це пов'язано із тим, що якраз в еритроцитах міститься гемоглобін, який в свою чергу містить гем та ферум. Відповідно, вони можуть окиснюватися, якби там були, був кисень і могли утворюватися активні форми кисню. Отже, щоб це унеможливити, відповідно, впродовж еволюційного розвитку еритроцити вони втратили мітохондрії. Відповідно, до дев'яноста відсотків енергії, яка продукується і за рахунок якої існують еритроцити, це анаеробний гліколіз. Відповідно, перш за все, вуглеводи являються джерелом енергії, оскільки це єдині сполуки, які здатні в таких умовах окиснюватись. І ще десять відсотків енергії приходиться на пентозофосфатний шлях, який та-, також може продукувати невелику кількість енергії, але більш важливо, що в ньому продукується, наприклад, відновлена форма надфосфату, який буде використовуватися ферментом метгемоглобін-редуктаза, який здатен відновлювати метгемоглобін.